Переможний сезон для криворізьких тайбоксерів. Наприкінці червня відбувся чемпіонат України з тайландського боксу муай-тай серед молоді, юніорів та юнаків. У ньому взяли участь більше 200 представників 15 областей України. Традиційно високими результатами відзначилися на турнірі криворізькі спортсмени.
До цих змагань ми готувались в себе в залі. Діти тренувались по дві тренування на день. Ми тренували одне зранку, друге ввечері. І так на 2 неділі ми тренувалися. З нашого клубу їздило 19 спортсменів. І ми принесли в загальний зачот Дніпропетровської області. У нас 7 золотих, 4 серебряні і 8 бронзових нагород. В общем заліку ми зайняли, збірна Дніпропетровської області посіла друге командне місце. На цих змаганнях відбиралась збірна до чемпіонату світу, який буде проходити в Абу-Дабі.
Чемпіонат України був переможним для 12-річного Микити.
Перший суперник був новичком, я його переміг спокійно. Другий бой був проти чемпіона міра, він був дуже сильний такий. Я переміг себе і зміг його виграти. Я хочу подякувати своїм тренерам Іван Зінченко, Віталія Губенко. Хочу подякувати своїм батькам. Я дуже сильно задоволений результатом.
Золото змагань виборов і Денис. Ділиться. Найкращий результат отримав завдяки власній цілеспрямованості та напруженим тренуванням.
Перший суперник був з Києву, я закінчив досрочно в першому раунді, а другий фінальний бой був проти спортсмена з Одеси. Теж виграв, зайняв перше місце. Все, що я міг, я зробив, я виложився на всі 100.
13 років займається таїландським боксом та кікбоксингом Олександр. Каже, спочатку хотів отримати навички з самооборони, та надалі дитяче бажання переросло у доросле захоплення. З часом Олександру вдалося досягти спортивних висот. Він брав участь у чемпіонатах світу, Європи та найголовнішим досягненням вважає участь у всесвітніх іграх.
На всесвітніх іграх у 2021 році друге місце посів. На європейських іграх перше місце. Звичайно, я вважаю, що будь-який спорт загартовує фізичну витривалість, силу духу загартовує. Але мій спорт дає мені, по-перше, як спочатку, це впевненість, силу, гарне тіло.
Плідним на здобутки для української збірної виявився чемпіонат світу з таїландського боксу муай-тай. Він проходив в Анталії. Участь у цих змаганнях взяли бійці з понад 100 країн. В загальному заліку збірна України посіла перше командне місце, виборовши 6 золотих медалей. Дві з них принесли у скарбничку перемог криворіжці.
Готувалися ми спочатку в нашому залі, десь недільки три. Потім вся збірна команда України поїхала до Таїланду. Там підготовка тривала місяць. Суперники всі були хороші. Вдалося не все, тому що посів друге місце. В фіналі поступився.
Але цей суперник буде на Всесвітніх іграх, які будуть вже через місяць в Китаї. Тому будемо з ним боксувати і будемо забирати своє. Вже, мабуть, всі знають, хто такі українці, що таке Україна, де вона, що тут коїться. І змагання були важливі, особливо коли ти дерешся з суперником поганої країни. Так, там ти виходиш на бій не тільки доказувати, що ти сильний, а доказувати, що в цілому нація сильна, Україна сильна.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.